Ми закінчили черговий сайт, їдемо в Колорадо на новий. Попереду у нас декілька вихідних. Починаємо ми новий сайт в середу без Стаса, який йде у відпустку. А сьогодні у нас субота. Тому є час відновитись, відпочити. Мабуть, варто похвастатись тим, що роботу в Небрасці для оператора VIA ми робили гарно і якісно. І останній перевіряючий наш спочатку приватно написав нам хороший відгук про те, які ми молодці, а потім ще навіть в офіційному листі зазначив, що один із найкращих сайтів, які я коли-небудь бачив. І команда працює професійно. От такий відгук, який нас надихнув звалити з Небраски і зайнятися роботою для іншого оператора. Овечки.
Кози? Кози? Да. Понятно.
Ось, ребята, ми і наша башня нова. 330 feet. 100 метрів. Поки доїхали з іншого штату, дивіться, який слой пилюки. Просто. От просто. Все в пилюці. Кошмар. Причина в чому? Причина в тому, що десь тут є вентиляційна решіточка, через яку пилюка залітає. Кошмар. А тут наші сумки, ще ми боялись під дощ попасти. І от.
To serve. The time is Wednesday through Monday. Place, McCloskey Trucktown and McCloskey Imports and 4x4s on.
Я знаходжусь у місті Денвер, штат Колорадо. Поїдемо забирати товариша з аеропорту Денверського. І поїдемо сьогодні в сторону нашого робочого сайту. Завтра почнемо фігачити. Через неділю я буду ледве живий, це я знаю. Така історія. Going to European store and buying Ukrainian food, you are supporting Ukrainians. And that's what I suggest you to do. I'm personally taking this piece of ice cream. Should be great, I guess.
Це наш новий готель, де ми будемо проживати, поки працюємо тут, в штаті Колорадо, в глуші. І видається воно все таким убогим, самі бачите, ззовні принаймні. Але всередині тут нічого не бракує насправді. От все, що треба, є. І холодильник, і мікрохвильовка, і навіть по міждогородки можете позвонити, ребята. Так що, отак воно у нас. Дивіться, друзяки, липа. От вам здається липа, да? Просто липа. А для мене це липа, яку я вперше бачу в Америці. І вона пахне, як липа, яка цвіте. Обалдеть. Як вам мої окуляри? Прикольні, правда? Я їх вибрав під колір моєї футболки. Дивіться, коричневий колір футболки, коричневі окуляри. Коричневий – це колір людей, які йдуть до старості вже. Ми з другом останніми днями жартуємо на цю тему про життя після 40. Тому от якраз.
Знаєте, друзяки, що відбиває всяке бажання заводити аккаунти в цих ваших соціальних мережах і щось писати, щось розвивати. Це довбана цензура, яка вже повсюди, яка стає більш жорстка, більш якась неадекватна, чим далі, тим більше. От завів я недавно і цей канал, власне, недавно, скільки він, місяць має, і англомовний завів. І вже мого англомовного немає, тому що його перманентно забанили через порушення якихось там правил. Я так і не зрозумів, за що саме, але відновити його вже не можна. Або от сьогодні навіть на цьому каналі я роблю пост, ставлю хештег «халява», і він мені каже, що твій хештег, ймовірно, порушує наші правила, бла-бла-бла. Чи ти згоден? Я кажу, ну, звісно, не згоден. Тому що халява — це те, що мені приписали, і такий хештег я і зробив. Ну і так далі. Ось все це перетворюється в якусь срану тоталітарну помийку. І не дуже хочеться мати з цим нічого спільного. Хоча, як і кожній людині, хочеться щось десь ляпнути, самовиразитись, самоствердитись. І в якійсь мірі соціальні мережі допомагають цьому, але сильно прив'язуватись до них, мабуть, дурна затія. Я поки не зрозумів, де більше свободи зараз в інтернеті, щоб на постійній основі щось вести, розвивати і не боятися його втратити. Можливо, в Ютубі, але я не впевнений в цьому. От. А поки що в мене поганий досвід з Фейсбуком, де я втратив аккаунт, який був у мене багато років, без можливості відновити. Я нічого не порушував, просто його зламали і все сталося так, що я не можу відновити його. Фейсбук своїми дебільними правилами зробив так, що я не можу його відновити. Ось в Тіктоку теж тебе банять, без права на апеляцію, без зобов'язання з їхньої сторони щось пояснювати тобі. Добре, що в мене там 10 підписників всього, а в кого їх більше, в кого їх 100 тисяч, хто на цьому будує свій інформаційний бізнес і з цього хоче жити. От як так? Пробую снять горы. Я ж говорю, Ноев ковчег.